Готова?
Да.
Почали.
Вітаю, я Абрамьонок Анна, актриса театру та кіно. Маю вищу акторську освіту. На сьогоднішній день за моїми плечима понад п'ятдесят ролей у різних кінопроєктах. А це головні, лінійні та епізодичні ролі. Всі мої героїні різні, зазвичай це характерні героїні, але мені також притаманні і соціальні, ну і мої улюблені антигерої. Так, моя театральна діяльність в Києві почалася з театру «Ательє шістнадцять», а на сьогоднішній день я працюю в Дикому театрі, де ви можете мене побачити в діючих виставах. Що ще можу про себе сказати? Я постійно намагаюся займатися собою, відвідую професійні майстер-класи видатних майстрів, займаюся фізичною формою, ходжу на хореографічні класи, маю водійські права. Ну і найголовніше, я відкрита для співпраці.